Вас вітає YouTube канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні у нас на огляді твердосплавне свердло від торгової марки AGIR. Взагалі, цей твердосплавний інструмент характеризується ріжучою кромкою високої міцності і стійкістю до високих температур, завдяки чому його можна використовувати для свердління отворів на більш високих швидкостях обертання, ніж це можливо зі свердлами зі швидкорізальної сталі. Теплостійкість твердосплавних свердл до 1000 градусів за Цельсієм. Завдяки високій швидкості свердління, продуктивність твердосплавних свердл в 2 або 4 рази вища продуктивності тих, що з швидкорізальної сталі. Твердосплавне монолітне свердло від торгової марки AGIR – це якраз той інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність свердління на вашому верстаті. Розглянемо основні характеристики цього інструмента. Загальний діаметр свердла складає 7,3 мм, а довжина 60 мм. Довжина саме ріжучої частини 30 мм. В даному випадку у нас правий напрямок різання. Це свердло здатне обробляти матеріали з твердістю HRC55. Завдяки своїй конструкції та матеріалу виготовлення воно підходить для свердління різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чавун та інші. Цей інструмент є ідеальним вибором для виробництва та ремонту, де вимагається висока точність та продуктивність. Він готовий допомогти вам з реалізацією навіть найскладніших завдань зі свердління. Придбати це твердосплавне свердло ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. Також наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.